Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і е, зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав але щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати. Сусіднє там воєводство сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася. Вячеслав, там цих короче там. Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, всюди зареєструвалася, і в кожному з них в неї було що там. Чи п'ять чи чотири дітей? А, а... вона ще не тільки нас ще й на дітей, там вже ще додатково ну, це на дітей дається це 800+. плюс, і вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к польських карбован. Польські ну, ну, поняли, да це Ну по факту це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі. Потім знову жила у Львові. Поняли, і сподатково те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? така історія. В Польщі. а саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити. Вони ж з нового року. Цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе ну, є, є гроші там, в Україні, да, і ти ця карточка розіходиш, пікаєш, да, пікаєш, да, да, пікаєш. Да, да, От і да. це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу раніше знати, не бачать, зараз що вони це будуть, бачити, бачити. будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя. Більш того, і, і, наскільки всі. там нам відомо раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину. Якісь, не знаю, там БМВ дорогу то зараз. Вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3 чотири тисячі євро. Само і питають до принтів, і питають яскрави, звідки гроші, да ти не так. можеш доказати. А, привіт, саме бачите, фінансова проблема в Європі. Вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше про це все. В інакших відео а, слава всім українцям, які досі тримаються. Від, від нас що намагаємося, то можемо, то робимо. Па-па